Розмова має бути з пацієнтом завжди чітка. Е, ну, розмова починається з того, що якщо ти вже маєш певну інформацію про нього, про його ситуацію, про його захворювання, чітко і ясно розставити всі крапки над «і». Але опять-таки тут питання, як розставляти ці крапки над «і». Да? Тобто можна сказати це в якійсь жорсткій, негарній, негативній формі. Опять-таки вертаємося до того поняття «хороший лікар». Да? От воно, кожне питання воно можна завжди між собою воно поєднується. Хороший лікар знайде підхід до свого пацієнта. Один ти, якщо в очі дивишся, там бігуща строка біжить, що хтось хоче пацієнтів чути правду, а хтось задає відверте питання, скажіть мені, лікарю, правду, але строка на лобі пише, що я її правди не хочу чути. Тому тут є завжди варіації, якби, ну, підходу. І зараз європейська розмова, ну, верніше, скажімо, якщо ми маємо зараз європейські стандарти онкологічного лікування, вони завжди супроводжуються і розмовою з пацієнтами по європейським стандартам. У вас є така-то ситуація, у вас є така-то проблема. При такому-то лікуванні, при вашій стадії, є відсоток при виконанні всіх тих маніпуляцій, тих всіх комплексних методів лікування, у вас є вихід такий-то, це відсоток виздоровлення такий-то. Тобто чітко розставити всі крапки над «і». От, е, і все, як, як наскільки ти правильно це заінтересуєш пацієнта в його в своєму здоров'ї, не в особистому, в здоров'ї пацієнта, так і буде проходити все лікування. Якщо він абсолютно повністю довіряє, він почув все, що йому треба робити, він це все виконує. Як тільки починаєш оце от плавати, і особливо, якщо пацієнт бачить, що лікар плаває в тому, що він сам не знає, що він думає про це все, то і втрачається довіра, і втрачається якість лікування. Я завжди мріяв про розвиток, там ще коли десять років назад там були на стажуванні в Польщі, і бачили і те, і те, і те, і мріяв там про лапароскопічну хірургію. Ну, це так, як один із прикладів просто на дане питання відповіді. От, поставив собі мету, от, щоб у нас в Полтавському диспансері робилася лапароскопічна хірургія. Була, не робилася, а була якби основним акцептом в хірургії в цілому. Тому що це сучасність, це абсолютно нові стандарти, це абсолютно нове, і воно, вірніше, для нас нове. <laughs> Але вже там, куди ми йдемо, там це вже давно забуте і вже там навіть зовсім інші кроки. І от це в мене була мрія, а ця мрія, вона дуже супроводжується достатньо серйозними фінансами.
За фінанси достатньо серйозно треба відповідати. Якщо ти береш на себе цю тяжку ношу, що це, це не, не, не сотні тисяч гривень, це мільйони гривень, да? Обладнання мається на увазі, це вкладення в цю структуру, в лапароскопію, це, ну, фінанси такі, що е, спиш неспокійно, якщо ти не оправдовуєш їх, да? Якщо ти щось десь так, от воно не клеїться. І е, це дуже тяжко, дуже тяжко підібрати обладнання, дуже тяжко знайти фахівця. Мені е, нібито здавалося, при тій кількості хірургів, які в нас є, всі прекрасні. Всі прекрасні. Я зараз да, не можу за жодного щось поганого говорити, але м, так, щоб влити якусь нову свіжу кров, мені довелося, як то кажуть, маючи друзів, колег інших з інших закладів, я взяв сюди молоду людину і разом з ним йдемо зараз по цій отраслі. Так от мені до того моменту, поки ми не зробили перше втручання лапароскопічне, повірте, ну, це, це жахливий страх. Це злягаєш з цими думками, це встаєш, це не знаєш, як це все поставити, цю службу поставити. Як, і тут важливо правильно розставити по місцях тих людей, які мають за це відповідати.